Сьогодні на КТЕП ми ще раз нагадали всім керівникам про необхідність і відповідальність, про необхідність доступу, вільного доступу до таких приміщень. Ми ще раз акцентували увагу на те, що нам треба до людей додатково періодично доводити, де є такі об'єкти, хто їх власники, щоб люди розуміли, що можуть їх використовувати. І прийняли рішення, ми це робимо регулярно і робили наприкінці 2022 року такі огляди. І на цьому КТЕПі ми прийняли рішення знову проінспектувати такі приміщення, якщо є зауваження, продивитися, що було усунено, що ще треба зробити, які кошти, можливо, треба буде прохати депутатів виділити і продовжити цю роботу вже з досвіду, який трошки ми набуваємо. Ми неодноразово проводили такі КТЕПи і визначали об'єкти, які можуть бути об'єктами укриття для населення. Не тільки для наших працівників бюджетної сфери, але і населення, яке проживає біля таких об'єктів, можуть використовувати такі наші заклади і об'єкти, як об'єкти, прості об'єкти або просте укриття. На жаль, в місті Лозової немає для населення, та й в інших містах бомбосховищ, як називають люди. Бомбосховища, вони були свого часу розраховані на укриття робочих змін на підприємства. Бомбосховище – це капітальний об'єкт, підземний об'єкт, побудований не як якесь приспосоване приміщення, а саме і має назву бомбосховища. Це дуже великий шар, будемо так казати, захисного, ну, бетону, розраховано на певні, щоб воно витримало певні удари, бомбові удари в тому числі, розраховано на те, щоб довгий час робоча зміна могла там перебувати. Це спеціальні двері, спеціальна вентиляція, запаси їжі, автономне, тобто це свого роду автономне містечко таке. На жаль, таких об'єктів вони дуже вартісні. От ми зараз займаємося прорахунками для освітян, тобто побудувати для однієї школи таке укриття за попередніми цифрами це потреба біля 180 мільйонів гривень. Тобто це ще одна школа, тільки підземна. Там кілька виходів повинно бути і все таке інше. Це дуже складне і дуже непросте така споруда дуже непроста. Тому на сьогодні ми Визначили і пропонуємо використовувати прості укриття. Це подвальні, полуподвальні приміщення, які мають певні конструкції, які можуть захистити, ну, на жаль, не від прямих влучень, а від осколків там, і певних травм, які можна отримати, на жаль, при бомбардуванні і при обстрілах, які проводить Російська Федерація, на жаль. За нашим переліком, до речі, він вивішений у нас на сайті міської ради досить давно, він затверджений комісією КТЕП ще на початку війни, рахується 41 такий об'єкт. Зона відповідальності – це керівників цих закладів. Вони повинні бути відчинені 24/7, вони повинні обладнані бути елементарними умовами для перебування. Там більш-менш прибрано, чисто, де можна присісти, у разі необхідності перебути якийсь час, поки сирена не сповістить про те, що нема вже загрози. Тобто вони, на жаль, не є укриттями, де можна, як то кажуть, довгий час проживати. Це тимчасові, прості такі укриття. В житлових будинках у нас практично немає таких укриттів. Свого часу ми визнали простими укриттями і їх підготовили певним чином, виділяли туди кошти і робили доступність. Це бюджетні установи, бюджетні приміщення і все таке інше. Те, що знаходиться підвальні приміщення, полупідвальні в самих будинках, ми пропонуємо, оскільки нам от визначено у нас 41 об'єкт укриттів, а населення у нас майже 90 тисяч плюс переселенці. Це, ну, самі прорахуйте, яка кількість, які площі укриттів повинні бути. Тому ми прохаємо всіх власників багатоквартирних будинків, там двохетажних, всіх яких будь інших приміщень, промислових, торгівельних і так далі. Якщо є така змога і пустити, і перебути цю тривогу, цю небезпеку людям, треба це робити. Ми звертались до всіх ОСББ, до всіх управителів, до всіх установ знайти такі приміщення і відкрити їх для знаходження людей. Бо людина, знаючи, що є десь бюджетний або міський, або комунальний, як назвати його, об'єкт укриття, але є певна відстань. От Та ситуація по Києву, яка відбулася і загинули люди, показала, що між тривогою і загибелью людей пройшло 6 хвилин. Якщо б двері були відкриті, вони могли зайти і залишитись живими. Тобто не може людина спуститись з якогось поверху і добігти, наприклад, там з кінця третього мікрорайону до сьомої школи. Вона повинна мати просте укриття буквально в цьому ж будинку. А ті укриття, які є у нас, так, вони рахуються, нами рахуються як укриття наші, і вони більш приспособлені, більш підремонтовані, більш обладнані, де є у нас там на деяких використовуємо ми ці укриття як і пункти незламності, там і генератори, наприклад, аварійне освітлення, запаси їжі і таке. Ми коли визначали такі об'єкти, у нас більша частина – це освітянські об'єкти. Тобто там ще певна база є і життєзабезпечення. Громада виділяла і у 2022 році, і це не 1 мільйон, як прямими кошторисами, будемо так казати, так і кошторисами ремонтами приміщень, але це ми знали, що це приміщення, яке пристосоване як укриття. В цьому році, безусловно, виділяємо такі кошти, фінансуємо і будемо продовжувати ці роботи. Ну і оскільки це більша частина, як я сказав, освітянські заклади, і ми готуємось до можливого відкриття з 1 вересня навчання, якщо дозволить ситуація, то тим паче, що для дітей повинні бути такі укриття. Тобто ми не тільки залучаємо кошти, які можуть надійти від яких-то грантів спонсорські, ми однозначно, і дякую депутатському корпусу, виділяємо і виділяли ці кошти, і ремонтуємо, і продовжуємо ремонтувати такі приміщення. Збираємо всіх власників або розпорядників цими об'єктами. Разом з ДСНС і з поліцією ми будемо проводити цю нараду. Ще раз акцентуємо на відповідальність всіх власників і господарів цих об'єктів. Ще раз пройдемо по цьому питанню і разом комісійно, робочими групами об'їдемо і фільмуємо або зафотографуємо стан всіх об'єктів. І, ну, це не каже, що це буде разова така ситуація. На рівні президента у зв'язку з випадком, який був у Києві, поліція буде регулярно патрулювати ці об'єкти. Ну, до речі, на КТЕП ми теж якби <laughs> передбачили це прохання, і ми підготували листа за рішенням КТЕП на поліцію, щоб вони патрулювали ці об'єкти або об'єкти, де вони знаходяться, території, де вони знаходяться. По-перше, це Громадський порядок. По-друге, це щоб не було розкомплектування цих об'єктів іншими особами. Ну і по-третє, щоб була доступність 24 на 7, вони повинні бути відкриті. Там, де є охорона, це дуже добре. Там, де нема охорони в цих приміщеннях, треба визначати, про це ми будемо зараз казати, визначати своїми наказами відповідальних осіб, які будуть відповідати за те, щоб укриття було відкрите 24 на 7.